Поговоримо з речником Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін разом з нами. Пане Дмитре, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я, ми вітання.
Отже, розкажіть, будь ласка, чи е, підпадають під призов і як саме держслужбовці за новим законом, е, і що змінюється?
Ну, здатність України чинити опір окупантам залежить від наявності сил і засобів. Засоби е, у нас є завдяки західним партнерам, а також завдяки власному виробництву. Ну а е, жива сила, передусім, це наявність живої сили на лінії боєзіткнення, це наслідок мобілізаційних процесів. І тут е, ми відштовхуємося від запиту на справедливість. І, відповідно, державні службовці, які є військовозобов'язаними і не мають бронювання, підлягають мобілізації на загальних підставах. Йдеться про те, що ці люди також на військовому обліку і також можуть бути залученими до сил оборони. До речі, тими ж саме запитами на чесність і на справедливість можна пояснити те, що е, з прийняттям з, з нового закону також е, військові пенсіонери силових структур, Міністерства оборони України, поліції Національної служби судової охорони і так далі, також стають на військовий облік. Тобто ось такі от у нас зміни, і протягом шістдесяти днів від набуття закону чинності мають вони це зробити.
Так, питань немало. Ми вам будемо задавати і найближчі дні, тому що треба розуміти, чи треба йти до Т Ц К, оновлювати дані, якщо оновлювали їх півроку тому люди. Але зараз саме про державних службовців вас питаємо. Кого саме буде заброньовано? Тобто, чи є чіткі правила бронювання, пане Дмитре?
Саме так, є чіткі правила, вони дещо змінилися і зараз будуть заброньовані, заброньовані будуть держслужбовці так звані категорії А, ну, щоб було зрозуміло широкому загалу, це керівники е, селищних рад, міських рад, е, тобто ті люди, які очолюють структури і які, відповідно, є головами тих чи інших державних органів, органів місцевого самоврядування. Категорія Б і категорія В вже буде бронюватися лише на п'ятдесят відсотків. Тобто люди, які очолюють, так, знову ж таки, щоб було зрозуміло, певні департаменти, певні підрозділи вже можуть бути, можуть бути мобілізованими. Ну і В – це, ну, виконавці, ті, хто так чи інакше працюють, виконують ті чи інші обов'язки в державних органах. Також відстрочку від призову матимуть представники керівних органів державного управління, судді. Також, якщо говорити про органи військового управління, там також є бронювання, Національна поліція, Національна гвардія, ті люди, які залучені до кібер, кіберзахисту, що теж, вочевидь, важливо зараз, також мають отримати бронь.
Гаразд, а якщо говорити про майбутнє, вже зараз чуємо від деяких депутатів, політиків про те, що чи можуть люди без військової служби чи без військового обліку, спеціальності бути державними службовцями. Що на це скажуть в Міністерстві оборони? Тому що дійсно, чи буде можливо чи неможливо в майбутньому чоловікам бути держслужбовцями, не маючи військово-облікової спеціальності?
Ну, знову ж таки, тут ми можемо говорити про певну таку соціальну угоду, яка має бути в суспільстві, яка вже зараз зафіксована на законодавчому рівні. Йдеться про те, що люди, які або проходили базову військову підготовку, або проходили військову службу, зможуть займати посади передусім в органах державного управління, ставати держслужбовцями. Ну, окрім тих людей, які мають, можуть бути звільненими чи за станом здоров'я, чи з якихось інших причин. Тому так, дійсно, або базову військову підготовку треба буде пройти, або пройти службу, або мати бойовий досвід. Ну, тобто, от такі от норми прописані у законі, і вони запрацюють, але треба зазначити, вони запрацюють після того, як у нас буде скасовано воєнний стан.
Тобто це обов'язкова норма, військово-облікова спеціальність?
Це обов'язкова норма для тих, хто не має, знову ж таки, якихось, не, не підпадає під виключення за станом здоров'я або з інших причин.
Зрозуміло. Дякуємо за роз'яснення. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, був разом з нами.